На десяту годину ранку сьогодні е, в, під Українським домом зібралося тисячу, більше тисячі людей. Ну, е, приблизно скільки і ОМОНу, БАРС, там, е, інші спецпідрозділи міліції. Е, вони е, пробують стискати, е, стискати, зменшувати наше поле, поле перебування, але до таких якихось дій, які би, е, щоб е, ну, пресувати там людей, поки що не доходило. Е, десь в годині дев'ятій було тут привезено е, великі, ну я думаю, пару тисяч е, таких, ніби вони вважали, що ці люди мали би підтримувати цей законопроект. Ну коли е, з людьми переговорили і пояснили, що, чому, що це мирний, мирний е, протест проти того свавілля, яке е, виходило від е, вчорашнього прийняття закону про мови, е, і люди е, покинули і, і не захотіли тут, так скажемо, проти, проти нас виступати. Люди поїхали. Залишилася тільки мілі, міліція, яка е, ще поки що стоїть, всі в формі, всі у касках, всі в повній амуніції, але стоять е, і біля, біля людей, які тут під Українським домом.